Її завести після стількох років. Вона стояла тут. Під капотом у нас є двигун, це непогано. Я не знаю, як це нам вдалося, але ми витягнули це чарівне відерце на вулицю. Треба буде, я чувствую, закупити багато кругів для болгарки. Всім привіт! Давненько не бачили. Сьогодні буде нестандартне відео. Ми йдемо забирати чудове відерце, просто чарівне відро, яке померло ще до повномасштабного вторгнення. І всі ці роки воно стояло, нас чекало. Це авто нашого родича. Вони виїхали після початку Великої війни і не збираються повертатися. Цю машину, можна сказати, нам просто подарили, тому що вона стає і гниє. Давайте подивимось, що нам дісталося, можна сказати, безкоштовно. Просто сказати, заберіть її і здайте на металобрухт. Подивіться, яка краса. Це просто фантастика. Це у нас Деу Нубіра. І ще цікаво те, що ця машина колись була наша. Років п'ятнадцять назад це було наше авто, яке ми продали родичу, який щасливо їздив десь десять років. Потім в нього навернулась коробка. Грошей відремонтувати не було. Тут автоматична коробка передач. І машина стала просто на прикол. Ну, видно <laughs> по, по неї, що вона стоїть вже дуже давно. Зараз подивимось взагалі, що там, чи зможемо ми її якось хоча б на шнурку відвести додому і далі розбиратися, що робити. Документи в цілому машини є, тому, можливо, теоретично, можливо, навіть її відновити. Чи є сенс це робити? Не знаю. Зараз будемо розбиратися. Ми взяли мінімальний набір інструментів, акумулятор, звісно, крокодили, шнурок, щоб тягнути, кілька м- компресорів, такий від дванадцяти вольт, і в мене є навіть на акумуляторі. Спробуємо накачати колеса, ну, в общем, спробуємо розібрати там все, щоб її звідти дістати. Тут навіть виїзд у нас заблоковано, звісно, машина вже <laughs> років п'ять точно нікуди не рухається, тому нам ще треба буде тут все, ну, попросити сусідів, щоб прибрали машину, оце все розгрісти, не знаю, це буде цікаво. Зараз візьмемо ключики і будемо туди добиратися. Перше наше коліщатко. Зараз спробуємо накачати. Так, щось маленьке не хоче працювати. Зараз там нуль. Так, тут у нас взагалі чудовий кадр, все в листях і поки що лежить. Ні, з'являється трошки, трошки тиску, нуль тридцять п'ять, вже Так, скільки? нуль тридцять п'ять. Ну, будемо сподіватися, що воно накачається. нуль сорок, трошки йде процес. Так, тут у нас вже трошечки ржавчинки. О, у нас одне накачане колесо, а як заднє. А, і заднє. Добре, у нас тільки два колеса на ободах. І це вже простіше, ніж чотири. Звісно, пилюки, звісно, тут. Ох. Це роки, роки. Оце жесть, звісно. Тут у нас трішечки є роботи для того, щоб добратися до воріт. Давайте, може, заглянемо, що всередині. Вона взагалі відкрита. Ага, вона закрита. До речі, до речі, ви подивіться на ключ від цієї машини. Це просто фантастика. Просто фантастика. Він ржавий, як і вся машина. О, до речі, тут ще непогано. <laughs> Такий собі пепелац. Все, відкрили капотик. Щас подивимося. Під капотом у нас є двигун, це непогано. Під капотом виглядає краще, ніж зовні навіть. Добре, ми дійдемо скоро до того, що поставимо акумулятор і спробуємо оживити цей чудовий пепелац. Так, ну масло хоча б є. Масло є. Ну, треба масло перевірити і антифріз подивитися. Де антифріз у нас бачок? Я не бачу нічого в бачку, тому треба налити туди, налити туди. А, ти хочеш помити? Та рано ще мити. Давай е, перевірити масло в першу чергу і воду. Де наша та бутилочка? Набери чистої води. Набери в бачок. Розумію, що воно було злито е, перед зимою, щоб нічого... Да, воно не тече, а воно тече трошки. Да, я бачу лужу, воно тече. Ну, нам це вистачить. Так, давай цю штуку, поки я кудись там туди за угол.
Вы сегодня выгонять будете?
Ну да, звісно. Так, потроху рухаємось до самого цікавого. Це що буде, якщо спробувати її завести після стількох років. Вона стояла тут. Так. О, у нас ще й клеми співпадають. Ох, давно не було. Ні, клеми у нас не співпадають. Вони повинні були бути на цей бік. Зараз подивимося. Так, у нас зразу запрацювали габарити. У нас є яка, якесь життя. Це цікаво. О, у нас є, показує навіть, я не знаю, чи це реально, чи ні. Показує, що є якесь... Так, це ми виключимо. Є навіть якесь паливо. Невідомо, якого воно взагалі якості. Ну, цікаво прокрутити, тому давайте спробуємо. Мені цікаво, що буде, якщо прокрутити це авто. О боже, тут щось. Хрен з двом дворником. Давайте спробуємо прокрутити двигун.
Ви що, це Деу Нубіра? Тут люди навколо сумніваються, що вона оживе. Тут така, звісно, трошечки павутиння є. Люди, ви що, це Деу Нубіра? Деу Нубіра — це найкраща машина в всесвіті. Вона просто обов'язково повинна завестися. Давайте ще раз спробуємо. Поки що навіть не, не фатає нічого. Крутить, але не фатає. Цікаво, чи нема. Ну, мені здається, проблем з іммобілайзером нема, хоча ключ, звісно, стрьомний. Ну, іммобілайзер то не залежить там від батарейки чи від цього. Повинно теоретично працювати. Але хто дасть гарантію після стількох років? Ага. Тепер нам бензин показує нуль. Можливо, там просто взагалі нема бензину. І дуже схоже на це. Тому що показник палива змістився на максимально ліву відмітку. Тож, наші наступні дії. Беремо трохи паливо, викручуємо свічки, беремо легкий старт і повертаємось до того, щоб це оживити. Так, у нас вже наступний день. Що ми з'ясували в перший день? Є купа проблем для того, щоб просто цю машину кудись рушити. По-перше, крім того, що тече радіатор абсолютно, вона, звісно, не заводиться, треба викручувати свічки. Ще дуже важлива проблема – абсолютно пустий бачок гальмівної рідини. Вона кудись дівається, і ми вирішили, що перше, що треба зробити, це саме зробити гальма, для того, щоб можна було просто її, її випхати, довести додому, а вже більш комфортних умовах, тому що тут це не наша територія, тут немає ні місця, нічого, щоб займатися машиною. Треба її просто дотягнути додому, щоб далі займатися. Спробуємо прокачати тормоза. Ми перший бачок вже налили, зараз будемо наливати далі, кудись вона дівається. Ну, ніяких калюж не бачу. Будемо розбиратися, що з гальмівною рідиною. Погода вже почала, як бачите, осінь, дощ, некомфортна. Маємо, що маємо. Пробуємо зробити гальма. Ось наш бачок. Ми вже наливали, щось там вже кудись пішло. Зараз ще додамо, наливаємо повний і будемо зараз шукати, де проблема. Натисни, піди кілька разів педальку. Я подивлюсь, що, що де як, послухаю. Хорош. Вона просто космічним темпом кудись дівається, космічним темпом. Таке враження, що воно просто, напевно, напевно, ну мені принаймні так здається, я бачу там під вакуумом дуже все мокре. Можливо, згнив вакуум, і воно просто тече. Ну там дуже мокро, і, скоріш за все, навряд чи там було так мокро, враховуючи, скільки років машина стояла. Я не знаю, вам, напевно, не видно там. Але там внизу я бачу, я бачу мокріння, отам ото чорне.
От там воно. І я думаю, що воно просто туди все перетікає. Що це значить? Це значить, що, скоріше все, гальмів не буде. І, напевне, залишається варіант тільки з евакуатором. Зараз подумаємо. Притягнули, отак от поставили каптівку. Тут з міста взагалі я ледь заїхав. По два сантиметри з кожної сторони, там виїзд такий з двора. Дуже мало місця, нема де розвернутися, навіть прямо, щоб це витягнути, нема. Зараз спробуємо. В чому проблема? В чому це взагалі так робимо? Машина не рухається від слова зовсім. Передні колеса заблоковані. Я думаю, що, скоріше за все, через те дуже довго стояла і передні колеса просто не рухаються. Просто наша задача зараз зрушити її з місця, для того, щоб можна було викотати десь на білий світ, а там може вже евакуатор, не знаю що. Просто зрушити з цього місця, щоб її достати з цієї паски. Зараз щось спробуємо.
Стой! Стой, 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 стой.
Так, дощ іде, дуже незручно знімати, але ми витягнули. У нас проблемка задня, от видно, юз, одне не крутиться, заднє ліве колесо, воно взагалі не хоче працювати. Намагаємось дотягнути до асфальту і розблокувати колесо. Поки що якось так. Жаль, дощ не дає зняти нормально. Постійно капає, боюсь за свою нову камеру, щоб її не запачкав. В общем, ми просто, не знаю, за годину витягнули, там просто такий вузький проход. Я не знаю, як це нам вдалося, але ми витягнули це чарівне відерце на вулицю. Зараз ми, напевно, подивимося, чи є там зачепити щось спереду, наче якісь тормоза з'явилися. Пробував вже дозвонитися евакуатору. Зараз щось придумаємо. Або евакуатор, або з е, швидкістю п'ять кілометрів на годину потягнемо додому. Нам приблизно п'ять кілометрів, майже по рівній дорозі, але все одно трошечки стрьомно. Нічого, зараз щось придумаємо. Головне, що ми витягнули її з паски. А тут же на вулиці вже трошки легше дихається. Все ж таки, все ж таки евакуатор запіхнули і поїхали. Я ж знову не знаю, що далі робити з цією машиною. І в мене, в мене, в мене знову є думки все ж таки, незважаючи на все, спробувати її відновити, поставити її на ход, тому що, ну не знаю, чомусь в мене таке бажання є постійно, щоб всі ці дрючки їздили і далі продовжити їм життя. Подивимось, вирішив, ставлю собі в гараж і вже в теплі подумаю, що робити далі.
Так, евакуатор поїхав, а ми вечором роздивимось е, план відновлення цього чарівного відерця. Батько вже почав мити машину, це його улюблена справа, і вона вже схожа на справжній автомобіль. Подивіться, трошки відмили, це прямо майже справжнє авто. Я собі накинув приблизно план, що робити з цією машиною. По-перше, перед тим, як щось розбирати взагалі, треба е, визначитись, треба запустити двигун. Е, якщо він буде працювати, ми зможемо перевірити, по-перше, взагалі, як собі поводить коробка. Взагалі вона не їде, чи вона видає якісь звуки, ну, просто щоб для свого розуміння. По-друге, взагалі, е, цікаво, якщо, скажімо так, якщо ми не запустимо двигун, не запустимо двигун, то практично нема сенсу щось відновлювати, це просто нерентабельно максимально. Тому цей шлях відпаде сто відсотків, а якщо ми запустимо, подивимося, як він працює, то, можливо, все ж таки ми ще будемо спробувати продовжити життя цьому авто. Для, для цього, щоб запустити двигун, я вже аналізував, коли ми намагалися це зробити, я не чув шума насоса, паливного насоса. Мені здається, що він там просто заржавів і не працює. Тому перше, що ми повинні зробити, це поміняти паливний насос, перевірити наявність палива і викрутити, подивитися свічки, що вони себе, взагалі, як вони себе почувають, що, як вони виглядають. Давайте цим і займемось. Так, почнемо оживляти це відро. І спочатку я вже накинув акум. Перше, що я хочу перевірити, чи правильно я пам'ятаю, що при повороті ключа взагалі не шумів наш паливний насос. Зараз давайте це і перевіримо. Дивно, щось при повороті ключа щось, якась релюшка клацає, можливо, паливного насоса, можливо, але він, я так розумію, заклинений, тому ніякого шуму нема. сто відсотків не працює паливний насос. Окей, в першу чергу дивимось, де він і що з ним. М, та там ще нормально так паливо. Паливо там є. Треба перевірити сам насос. Колбочка цікава, тут же щось колись робилось, хомутики. Наша задача зараз вийняти насос, сподіваюсь, там стандартний якийсь, і перевірити його напряму. Якщо він мертвий, то поставити якийсь інший. Щось пошукаю в гаражі. А може куплю новий, подивимося. Подаємо зараз у нас напряму наш плюсик-мінусик і почуємо, чи щось там взагалі працює чи ні. Опа, чуєте? Так, насос працює. Значить, справа не в ньому. Ну, це і добре, і погано одночасно. Добре, що не треба його міняти. Треба шукати, що сталося. Можливо, десь запобіжник, або десь якийсь провод, або якийсь контакт. Зараз я перевіримо. Вже підключив тестер до клем. Зараз ми перевіримо, чи подається живлення, коли ми повертаємо ключ на клему паливного насосу.
Абсолютно нічого не подається. Значить, проблема, можливо, в релюшки паливного насоса. Рухаємось далі. В першу чергу, в першу чергу перевірив запобіжник, ось він, паливний насос, він цілий. Далі ось це релюшка паливного насоса, і я вирішив її поміняти з точно такою ж релюшкою на, на ближнє світло. Що цікаво, зараз, коли я вмикаю ближнє світло, з'являється якийсь дивний звук. Ось такий. О! Вже не з'являється, тільки що з'являвся. Наче як щось скрежетало. Добре, давайте спробуємо, чи справа була в релюшці. Зараз спробуємо включити, послухати, чи з'явиться наш паливний насос. Ні. Щось клацає, що ж притухає все. Я думаю, що це пов'язано, але нічого не відбувається. Так, а якщо ми взагалі цю релюшку вимкнемо зараз і перевіримо, чи буде оцей просадка, оця клацання, оце. Так, є. Справа не в цьому. М-м, все цікавіше і цікавіше. Цікаво, що ж там сталося? Чому у нас не подається нічого на паливний насос? Будемо розбиратися. Так, що ми маємо? Ми маємо те, що сюди не приходить на запобіжник ніяке живлення. Тож насос не може працювати. І в такому випадку є проста процедура. Цікаво, що буде, якщо подати живлення туди, куди його нема. Тож на е, цей запобіжник паливного насосу. Я вже зробив такий дріт невеличкий, якраз він вистачає до плюсика. Давайте спробуємо. О, я не знаю, чи чуєте ви, але я чую, там працює насос. Якщо вам не чутно, я вам просто кажу, там працює паливний насос. <laughs> Бомба. Тож, м-м, якщо працює насос, ми ж можемо спробувати запустити навіть це відерце. А ну-ка. А ну давайте спробуємо, чому би і ні. Зараз прямо не відходя від каси. Трошки клемки у нас не зажаті. Ладно, давайте зажмемо все ж таки клемки, бо акумулятор підсаджений. Він дохловат теж. І спробуємо завести. Секундочку. Клеми виявилися настільки погані, що навіть їх за, за, не можна було вже затиснути, все прокручувалось. Нереально. Знайшов в гаражі схожі клеми, теж не нові, але вони хоча б одягаються і їх можна, можна зажати. Дивимось, що з цього вийде. Дуже дивний звук. <laughs> Що за звук такий? Да, звук жахливий. Що це? Невідомо. Так, машина стала на крок швидше к пункту прийому металобрухту. Але ми ще з нею поборемось.
Так, трошки провели роботи за кадром. Що в нас на даний момент є? По-перше, якщо е, спробувати його запустити, коли рычаг стоїть в нейтральному положенні коробки, нема ніяких шумів, тож це проблема в коробці. Є все ще надія, що з двигуном все добре. По-друге, бензонасос наче і гудить, але працює дуже слабо, тому ми вирішили просто зробити отаку систему. Е, окремо наш бензонасосик е, наружний, ось наше паливо. Просто запитаємо його, спробуємо завести двигун таким чином. Не знаю, що зараз вийде, будемо зараз дивитися. Так, ну що, це треба ж опускати. Насос опускай. Скільки там бензину-то?
Полный.
Повний, це добре. Я зараз буду запускати, треба буде подивитися, чи буде обратка. Давай спробуємо. Спробуємо так, як є. А що ж в тебе передача зараз на паркінгу стоїть, чи що?
Сейчас стоит как надо, не трогай.
Хорошо. Так. Так, обратка тече, добре. Обратка тече. Все, виключай. Так, обратка у нас тече, насос працює. Невідомо, правда, який він тиск дає, ну, не знаю, навіть нічого не хватає. Треба дивитися свічки. Звичайна свічка, зараз перевіримо, чи є іскра. Покрути чуть, да. Все. Іскри немає. Добре, будемо розбиратися. Так, викрутив ще одну свічку з першого циліндру і з'явилася якась проблема. Тут все мокре. Не зрозуміло, це що це масло чи антифріз, якась жижа. Якась жижа, але прямо мокра з неї капало. Тобто там, а я бачу, я не знаю, це, напевно, видно на камері, але я бачу оком, там всередині просто стоїть вода. В циліндрі просто стоїть вода, я бачу її. Да. Якась рідина. Ну, це доволі серйозний гембич. Треба буде, я чувствую, закупити багато кругів для болгарки. Так, достав ще свічку з четвертого циліндра, і там просто все теж мокре тече, але якась рідина дивна, вона свіжа. І в мене з'явилася підозра, я не знаю, як це може бути. І, ну, мені здається, що це наша тормозуха. Тут, можливо, якось через вакуум, там щось гнило, якось воно пройшло, я не знаю. Для перевірки хочу оцей, зняти, зняти цей вакуумний шланг і подивитися, чи нема там якогось мокріння. Ні, тут наче все сухо. Значить, не воно. Дивно. Але там просто тут взагалі вода сидить. Як воно крутило? Я не розумію, як воно крутило. Чи це я зараз, коли е- відкрутив свічки, воно туди пролилось, мені здається, воно там було. Дивна дуже ситуація для мене, будемо розбиратися. Давай пробуємо. Зараз пере- попробуємо прокрутити без свічок, подивимось, чи скільки там полетить звідти.
Нічого навіть не летить. Добре, дуже дивна ситуація. Після недовгого обговорення нової проблеми вирішено було, нема сенсу зараз, звісно, ремонтувати це відро, тому воно піде на гайки. Зразу починаємо зараз розбирати все, просто все розпилимо, продамо те, що виглядає цілим, все інше просто піде в металобрухт. Дякую, що подивились це відео. Не вийшло, на жаль, в воскресіння, але все одно було цікаво. Всім плюс карму, хто додивився, побачимось. Па-па.